Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні в нас субота, гарний ранок, тихий, спокійний, теплий. Правда, мокрувата, тому що вчора ввечері був дощик такий гарненький, і земля мокра, рослини мокрі. Я сьогодні вітаю вас на фоні от такої прекрасної космеї. Це така доволі таки на вигляд ніжна квітка, але вона сильна. От дивіться, які були дощі, вітра і така погода мінлива, а вона стоїть, як вкопана. Гладіолуси попадали, ще якісь квіти, да, похилилися, а космея стоїть і квітне. На ній дуже багато бджіл, джмелів. Навіть не думала, що цю квітку вони так люблять. Дивіться, яка гарна. І вона квітне, квітне дуже довго, майже до самих морозів. Розкішна вона в цьому році. У мене давно я хотіла посадити. Насіннячко зібрала десь на клумбі в місті. Йшла минулого року, дивлюся, гарно цвіте космея. Ну, я зібрала насіння. Бачите, як гарно. Взагалі-то я вийшла на вулицю нарвати трішки зелені, хочу зробити омлет з шпинатом. Уже, мабуть, випила <laughs> дві кави, ніяк щось не можу проснутися. Хоч і субота, думала трішки довше поспати, полежати, але якось не виходить. Уже от в мене тут стірка висить, прання вірніше. Люблю <laughs> ходити повз нього і вдихати цей аромат чистоти та чистої білизни. Так, ну пішла я нарву зелені і потім, можливо, ще вам щось покажу, розкажу. Кому цікаво, заходьте на мій канал, дивіться, підписуйтеся. Сьогодні в мене в планах сходити за покупками в магазин Новус. Ви, до речі, мені напишіть, чи цікаво вам дивитися покупки саме з цього магазину, тому що я знаю, що у багатьох такого магазину, багатьох містах і немає такого магазину Новус, є інші, але Новусу немає. Тому, можливо, вам і не цікаво дивитися на такі покупки, але вони, ну, товар повторюється в магазинах. В усіх магазинах щось є однакове, щось різне. От ця майора щось похилилася. Дивіться, якого гарного вона кольору. Потрібно буде зібрати насіннячко.
Так що напишіть мені, будь ласочка, чи подобається вам. Ох, який букет. Потрібно якось так. Ніяк ми цю арку не організуємо. Хочу, щоб чоловік зробив таку, зварив арку залізну, і щоб ця троянда була саме от в такому вигляду арочному. Так, дівчатка, ну що, гарної всім суботи. А я потихеньку буду знімати вам відео і потім викладу. Подивіться, яка гарна жоржина у мене вже розквітла такого кольору бордового, бордово-розовий. Гарна жоржина. Прямо так <laughs> насолоджуюсь її кольором. А ще хочу показати вам оцю петунію, яку я садила майже вже, здається, в кінці березня. От, і вона зараз так активно цвітне. Це от така петунія Сільв'є F1. Насіння Сідера, зберегла я упаковочку. Ну, вона чомусь не така пишна і повинна була бути така, ну, як кулею такою. Ну, у мене так не виходить вирощувати, але все рівно колір дуже гарний. І вона так рясненько квітне. Я задоволена. Тому не бійтеся, садіть насіння <laughs> в будь-який час. Можливо, що буде вам здаватися, що пізно його садити, але воно виросте. Якщо захоче, то виросте, якщо не захоче, то не виросте. Так, що я нарвала? Петрушку, шпинат. Шпинат це вже я садила по другому разу, і він доволі таки гарно виріс, такий величенький. Зелена цибулька в мене є, і також базилік. Базилік саме фіолетовий. Такі прямо аромати. <laughs> Жаль, що телефон, да, не передає таких пряних ароматів. Дуже люблю, особливо аромат базиліку. Так що зараз зроблю легенький такий сніданок і потім піду, мабуть, в Новус. Так, і в мене сніданок, уже, слава Богу, 10:30 ранку, а в мене ще тільки сніданок. Але вже я вам говорила, пила два рази каву. Але каву ми п'ємо доволі таку слабеньку, більше молока, чим кави. Ну і з-за цього, можливо, я не можу так і проснутися дуже швидко. Так що в мене знов кава з молоком і з цукром. На жаль, від цукру я не можу повністю відмовитися.
Ну, працюємо над цим. Омлет з овочами і з зеленню. В такий літній період дуже люблю овочі, любі, які є, заливати яйцем, і от виходить такий омлет. Зараз ось підуть баклажани, помідори, і та ж квасоля стручкова теж можна відварювати і теж сюди. Буде дуже смачно. І натерла огірочок з майонезиком. Люблю, коли от так огірок в такому вигляді. Можна ще сюди теж зелень додати, можна чесничок додати. Ну, я так просто натерла з майонезом. Так що всім смачного, хто зараз снідає, чи обідає, чи вечеряє, коли ви там будете дивитися моє відео. Всім смачного і всім гарного настрою. Нехай такі от невеличкі дрібнички, сніданки, обіди, вечері трішки піднімають нам настрій. А ще замаринувала голені курині. Ну, пожарю їх, мабуть, в мультиварці на функції випічка. Виходить дуже швидко і смачно, так ніби ви пожарили на вогні. А можливо, ввечері і розведемо невеличкий вогонь, побачимо, яка буде погода. Тому нехай трішки стоять, маринуються. Ну, а тут поставила бульйон, не знаю, що зварю першу страву, можливо, борщ знову. У мене дуже гарно їдять борщ, особливо син полюбляє. Можливо, якийсь супчик. Ну, поставила тут у мене такі кісточки були з м'ясом. От, такий бульйонний набір. А так що нехай трішки повариться, а я поки поснідаю і потім далі буду продовжувати роботу. Ви знаєте, захотілося так мені сьогодні, так, присіла трішки, захотілося спекти пиріжків з яблуками. Дуже багато яблук падає. От, і, мабуть, таки я спечу, можливо, рулети з яблуками, саме дрижжове тісто. Накидаю туди все, що є, так? Там ще сметана залишилася, олія, борошно. Зараз, до речі, потрібно подивитися, що там в мене робиться з борошном, чи мені вистачить, чи ні. Якщо ні, то потрібно буде докупити в Новусі. От, так що, отакі в мене плани. Ще потрібно передивитися сьогодні, перебрати одяг, тому що вже скоро школа, вірніше не школа, а коледж. Потрібно синові підкупити нових речей. От, якихось таких, знаєте, вже більш осінніх. От. Білизни теж вже в нього, знаєте, нема, не те, що немає, а зносилася. Шкарпетки, ну, як завжди, знаєте, кінець літа і <laughs> потрібно дитину одіти. Ну, а зараз це важкувато і фінансово, і морально. Ну, нічого. Так що планів багато. Надію, що все в мене сьогодні вийде. І вам того ж бажаю. Спочатку снідаємо, а потім все інше.